А як голова тимчасової слідчої комісії я все зроблю, щоб Найєма посадили, до речі, так само, як і Кудрицького, це голову Укренерго. Але в них по-різному відповідальність, але вони обидва провалили захист укриттів. Але, Лана, вони працювали по захисту. Ще раз, організована була ця програма і сама система управління і контролю вкрай погана. Це я вам одразу говорю. Тут претензія в першу чергу, мабуть, до колишнього прем'єра Шмигаля, який мав би за це відповідати, але ось система управління з 5-6 менеджерами з Банкової навіть Шмигаля робить не головною діючою особою, а заручником, розумієте? Тобто де юре уряд за це мав відповідати, де-факто ми ж розуміємо, що там десь в іншому місці приймалося рішення про цю безглузду програму. І я абсолютно не збираюся захищати ні Найєма, ні Кудрицького.